Отож, Марія Іллівна, чи є у нас достатня кількість людей для кворуму для початку роботи нашого засідання?
Всім доброго дня. У нас присутньо 20, 21 член виконкому, просто дехто по двоє, да, з одним. 21 член виконкому, тому у нас кворум присутній, ми можемо розпочинати наше позачергове засідання. Переходимо до порядку денного.
Добре, дякую, колеги. Отож, порядок денний, три питання, чотири питання з різним у нас в порядку денному. Хто за затвердження порядку денного? Є одноголосно. Дякую, колеги. Отож, будь ласка, перше, про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Рівненської міської тергромади. Липко Володимир Святославович, будь ласка, вам слово.
Всім доброго дня. Вітаю зі святом. Прошу підтримати проект рішення про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми отримали звернення від Добропільської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області, також від Департаменту культури і туризму Харківської обласної військової адміністрації та від Херсонської міської військової адміністрації Херсонської області <clears throat> стосовно того, що ці міста, ці населені пункти потребують продуктів харчування. В нас є продукти харчування, які ми закуповували на випадок настання блекауту або інших надзвичайних ситуацій для пунктів незламності. Слава Богу, що нічого не сталося. Протягом цього часу у нас є серед продуктів харчування овочі, які виходять уже їхній термін придатності, вони ще будуть придатними місяць-два. І там якраз люди потребують, а ми їх можемо передати, маємо можливість, тому прошу підтримати даний проект рішення і передати ці продукти харчування для цих міст, які потребують нашої підтримки.
Чи є в когось якісь запитання? Якщо запитань немає, Олександр Віталійович, переходимо до голосування.
Добре, я відволікався на дзвінок. Ви згадали запити, які сьогодні до нас надійшли на дані потреби? Про Херсон, Харків.
Херсон, Харків.
Що-що?
І Добропілля.
Так. Окей. Добре, ми голосуємо за перше і друге разом в пакеті.
Тільки за перше.
За перше. Гаразд, колеги. Отож, хто за те, щоб передати наші матеріальні цінності, зокрема про ті, які були зазначені, для тих громад, які потребують. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
21 за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, колеги. Друге.
Другий.
Про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву. Будь ласка, друге питання по другому.
Прошу підтримати також другий проект рішення стосовно передачі частини якраз овочів в кількості 3,5 тонни. Це морква. Вона в результаті зберігання тривалий час вже трошки втратила свій вигляд товарний і непридатна для харчування людей, але можна використати для харчування звірів в зоопарку, тому ми пропонуємо, щоб не втрачати матеріальні цінності нашої громади, передати цю моркву для харчування звірів на зоопарк. Є звернення від Рівненського зоологічного парку стосовно того, що вони потребують якраз такого продукту, тому прошу підтримати цей проект рішення.
Зрозуміло. Добре, колеги, хто за? Хто проти? Хто утримався?
21 за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Третє. Про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Рівненської міської тергромади для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Приходько Володимир Геннадійович, будь ласка.
Всім доброго дня. Мною підготовлений проект рішення про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. На підставі звернення Рівненського районного управління ДСНС у Рівненській області надійшло нам звернення на адресу міської ради про те, щоб ми виділили із матеріального резерву паливні матеріали. Задля забезпечення пунктів незламності, які були розташовані і є розташовані, і функціонують на території громади, так як представниками ДСНС утворені ці пункти незламності, і ці пункти незламності здійснювали забезпечення жителів нашої громади. Тому у нас є пропозиція щодо виділення паливних матеріалів бензину і дизельного палива.
Бензину та дизелю. Там у нас є додатки, я думаю, ви переглянули проект рішення, там вказано, яка кількість і з яких КПшок ми беремо якби ці матеріальні цінності для Головного управління ДСНС в Рівненській області, а саме для 3-го державного пожежно-рятувального загону.
Олександр Віталійович, якщо немає питань, пропоную переходити до голосування.
Є питання? Оноколо.
Олександр Віталійович, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Хочу заявити, що з даним питанням конфлікт інтересів в мене, тому не буду голосувати.
Зазначимо, переходимо тоді до голосування, якщо питань більше немає.
У мене є ще одна репліка з дозволу голови присутніх.
Будь ласка, Артем Анатолійович.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій і от член виконкому Олександр Володимирович Оноколо, як один із керівників структурних підрозділів, на системній основі співпрацює з Рівненською міською радою в багатьох питаннях щоденно, тому прошу всіх членів виконкому віднестися з повагою, з розумінням і проголосувати відповідно на власний розсуд, але з метою сприяння нашим рятівникам. Дякую.
Добре, колеги. Добре, я думаю, що цьогоріч всі структури проявили ініціативність і максимально тісно взаємодіяли з міською радою, з командою міського голови і так далі. Тому сподіваємося, що і надалі буде хороша тісна взаємодія як правоохоронного блоку, так і ДСНС структур. Тому прошу. По третьому питанню, хто за використання даного резерву? Хто проти? Хто утримався?
Один не голосував, 20 за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую, колеги. Чи ще є, колеги, питання? Немає більше? Добре. Ну що ж, всім гарного дня. Дякую за оперативність в роботі. До зустрічі.
Дякую вам.